Доброго дня! Запрошую своїх маленьких глядачів на заняття з веселими друзями Peppy Pals. Песик Реггі дуже не любив кішок, тому він завжди сварився з кішкою Келлі та ображав її. Він часто ганявся за нею по вулиці і одного дня загнав її на дерево. "Як добре було б, якби усі кішки зникли", – сказав він розлючено. Раптом подув сильний вітер, підхопив Келлі та відніс її далеко-далеко, так що вона зникла з його очей. Реггі був дуже задоволений. Тепер ніякої кішки, яка його дратувала, зовсім не було. Наступного дня Реггі вирішив відвідати свого друга, лоша Семмі. Коли він прийшов до нього додому, то побачив, що той захворів. Він весь час лежав у ліжку та просив принести йому пахучих польових квітів, які були його улюбленою їжею. Та де ж їх тепер було взяти? Реггі так любив грати зі своїм другом Семмі, що він дуже засмутився через його хворобу. Він так хотів, щоб Семмі швидше одужав, що одразу ж побіг в поле за квітами для Семмі. Але він був дуже здивований, коли він прибіг на поле і побачив, що квітів ніде не було. Він знайшов тільки одну квітку, яка вже майже зів'яла, і запитав у неї, куди поділися всі квіти. Квітка відповіла, що квіти зникли, тому що зникли бджоли, а без бджіл, які запилюють рослини, квіти жити не можуть. Реггі побіг шукати бджіл. Він побіг до бджоляра і запитав його, куди поділися всі бджоли. Бджоляр відповів, що в полі розвелося багато мишей, які зруйнували всі вулики. Почувши це, Реггі одразу ж побіг ганяти мишей, але їх було так багато, вони зовсім не боялися Реггі, дражнили його та втікали від нього. Реггі геть втомився і почувався засмученим, адже він не міг допомогти своєму найкращому другові, який тяжко хворів і чекав на смачні й запашні польові квіти.
На дереві сиділо совеня Іззі. Розумне совеня побачило розпач Регі. «Як ти думаєш, – запитав Іззі, – хто може справитися з мишами краще за тебе?» «Звичайно, кішка», – радісно вигукнув Регі. «Але ж ти образив і прогнав Келлі». Регі засоромився і опустив голову. «Тобі треба вибачитися перед Келлі», – сказав Іззі. «Це обов'язково?» – запитав Регі. «Так», – відповів Іззі. Раптом з-під дерева вийшла Келлі. «Вибач, Келлі», – сказав Регі, і попросив її прогнати всіх мишей з поля. Келлі вибачила Регі та лизнула його своїм язичком. Потім вона побігла в поле і швидко прогнала всіх мишей. Коли миші пішли, то одразу ж повернулися і бджоли, а коли повернулися бджоли, то одразу ж з'явилися і квіти. Регі нарвав великий букет і відніс його своєму другові Семмі. І Семмі швидко одужав. Отже, діти, бачите, як у природі все взаємопов'язано. Квіти не можуть жити без бджіл, а коні, корови і вівці не можуть жити без квітів. Усі рослини та тварини складають природну систему, де все поєднується у ланцюжки. І якщо порушується один з цих ланцюжків, то страждає вся система, тобто всі інші рослини і тварини. Тому треба завжди берегти природу і дбати про неї.
Не можна ніяк без чудиськ химерних.
І навіть без злих хижаків ненажерних.
Хто б що не робив на своєму віку?
Солодкі меди чи отруту гірку.
Всі, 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 хто є на землі, нам дуже потрібні великі й малі. На всіх, всіх, всіх тримається світ, про це забувати ніколи не слід. Погані діла, у кішки без мишки.
І мишкам без кішки не краще ні трішки.
Трапляються чвари й незгоди у нас, та ми одні одним потрібні весь час. Всі, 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 хто є на землі, нам дуже потрібні великі й малі. На всіх, всіх, всіх тримається світ, про це забувати ніколи не слід. Про це забувати ніколи не слід.
А тепер послухайте ваше домашнє завдання. Уявіть, якби в лісі зникли всі вовки. Подумайте, що тоді сталося б у природі?
Зробіть відео вашої відповіді і надішліть його мені. Мої контакти вказані в описі каналу. До наступних зустрічей!